Кожна людина, народжуючись, бере певний арсенал такий упереджень з життя, з соціуму, від батьків і живе з ним. От потім вона починає дивитися, що ой, це мені заважає, там, я не знаю, голод заважає, там, чи страх голоду, чи страх великих грошей заважає. Та й вона починає з цим працювати, тому що вона бачить в цьому потребу і вона готова звільнитися, перезапустити свої інші упередження, да, зарядитися іншими. Але коли приходять люди і починають казати тобі, о, в тебе оце, зараз дуже багато таких спеціалістів, друзів, ще, ще щось розійшлося і розвелося, і вони починають нав'язувати, тобі треба це попрацювати, тобі треба, поки я сама. У мене теж дуже багато упереджень було, і ще є, і ще буде. Ми живі люди, ми наживаємо це також. Не вирішимо це звільнити, ніхто інший не, не нав'яже цю думку, не нав'яже цього, тому що мені треба самій це побачити. Тому не лізьте ні до кого, звертайтеся.